Значить, сьогодні будемо дозбирувати наш дрон, будемо припаювати камеру, керування скидом, потім поставимо передавач відео і приймач керування разом з антенами. Так, беру паяльник триста тридцять градусів, заводимо все, що нам потрібно на польотнику. Так, з цієї сторони нам потрібно ось ця секція дев'ять вольт, G, V T X, T один. З другої сторони у нас S дев'ять, це керування скидом. Далі ось ці нижні T два, R два, чотири, V п'ять і земля. Так, і з цієї сторони п'ять вольт, граунд і камера. Це те, що нам потрібно буде в цій пайці. Так, давайте почнемо з камери. Так, нанесемо флюс на всі точки, де будемо паятись.
Камера готова. Все як завжди, не повинно нічого виступати, все впритик до плати, за контактні площадки теж не повинно виступати. Тепер припаяємо керування скиду. Значить, запустимо його, напевне, ось так. Так, не забуваємо, що тут е, опльотка трошки плавиться, тому треба все дуже швиденько робити. Тепер беремо наш приймач. Тут у нас антена. В цій упаковці нам цікава лише термоусадка і сам приймач. Пам'ятаєте, ми лишали такий кабель з камери. Ось якраз зараз тут його і використаємо. Так, тут, звісно, не дуже видно, але це R X, T X плюс п'ять ground. Отже, паяємо відповідно. Ground плюс п'ять T X R X. Паяємо зі сторони антени. Показую, як це робити самому, звісно, але як завжди вдвох це набагато легше робити. Зараз я просто зацеплюсь, а потім уже пройдусь гарненько.
Так, те, що зайве, обрізаємо. Головне не задіти інші компоненти на платі. Так, а сюди будемо вставляти нашу антенну. Так, підкрутимо ще трошечки. Це у нас готово. Тепер наш е- передавач відео. Сам передавач відео. Тут два види кабеля, нас цікавить лише цей. Це нам не потрібно. І в коробці можуть іде пігтейл. І я вже побачив, що існує два види: з кутовим роз'ємом і з прямим. Ми будемо ще використовувати таку, такий кронштейн під антенну відео, і то, і той, і той під пігтейл підходить. Так, ну, використаємо, наприклад, кутовий. Але якщо комусь прийшов з прямим, то теж все має стати добре. Наш передавач. Так, для того, щоб підготувати передавач, нам треба взяти двохсторонній товстий скотч. Так. Тут у нас пише, що треба зняти ось цю наклейку перед монтажем. Знімаємо. Тепер двосторонній скотч ставимо на краї. Ножицями або кусачками відрізаємо. Те саме з другого боку. Так, це готово. Так, отже, з цього роз'єму нам потрібен жовтий провід, а чорний і червоний, які йдуть після нього, зайві. Їх треба дістати. Решту змотуємо, як завжди. І обрізаємо десь половину залишаємо.
Тепер дивимось, в якій послідовності у нас плюс дев'ять ground V T X T один. Це означає червоний, чорний, жовтий, синій. Зачищаємо нігтями, трошки забагато, потім обріжемо. Залудимо. Так, обріжемо зайве. Десь один міліметр, півтора може максимум. Так, і тепер з цієї сторони треба припаяти наш приймач. Тут головне з приймачем правило, що R X приймача треба напаяти на T X польотника. Тобто R X на T два, T X на R два. Ну, а ground до граунда, живлення до чотири В п'ять. Так, отже, у нас тут. Отже, приблизно так вийде. Червоний, чорний, жовтий, фіолетовий. Так, отже, перевіряємо ще раз. R X на T два, T X на R два, плюс п'ять до граунда. Я помилився. Треба замінити. Значить, ще раз. R X до T два, T X до R два, плюс п'ять до чотири В п'ять, граунд до граунда.
Так, закручуємо ще трошки. І він у нас піде приблизно ось так. Так, змонтуємо антенну приймача. Ось сюди. Тут теж все скрутимо. Так, просовуємо одну сторону. Так, дивимося, як у нас буде антенна йти. Приблизно якось, якось ось так. Значить, донизу. Дивимося, щоб ця антенна була в горизонтальному положенні. Тепер можна підкрутити ці стійки, щоб вони не крутилися. Так, тепер беремо нашу термоусадку, яка тут знаходиться. В принципі, якщо ви відрізали від камери замало кабеля, то тут є рідні кабеля, можна їх використати. Так, термоусадку залишаємо десь відсотків сімдесят, тобто, умовно, там півтора сантиметра відрізаємо. Так, тепер змонтуємо наш передавач.
Так, взагалі, яка архітектура? На верхній пластині буде ось це кріплення стояти ось тут, і тут буде наш кронштейн. Тобто нам його треба просунути. У кого немає такого кронштейну, або я вишлю, або можна використати рідний кронштейн антени, який йде в комплекті з рамою, і вчепити на нього. Так, якщо ви використали багато флюсу, його треба змити, він нам тут не потрібен, та через нього бувають проблеми. Можна використати якийсь ізопропиловий спирт, спеціальну змивку, ноготок, що-небудь. Так, і ще, що нам важливо на цій платі зробити, це вже, так як у нас дрон багаторазовий, можуть часто міняти його налаштування. Ось цей роз'єм ю ес бі сі, він припаяний на заводі не дуже. Ну, ви бачите, прям ніжки просто зверху стоять, тому нам треба його укріпити. Беру паяльник, температура триста п'ятдесят, і трошки підпаяю кріплення цього роз'єма. Будь-яка пайка зверху, вона краще, ніж без неї. По пайці у нас на дроні все. Так, так як по верхній платі ми все закінчили, то, звісно, лакуємо. Так, закріпимо нашу антенну в наш кронштейн. Або в цей, або якщо у вас е, кронштейн рідний з рами, там чіпляйте просто на стяжки. Коли дрон буде у нас на польотах, я вже вчіплю цей кронштейн, бо він набагато кращий. Я використовую найменші саморізи, які я знайшов у себе вдома. Вони прям дуже маленькі, але ну, головне, щоб вони пройшли через металеве кріплення. Все, що проходить далі, воно в пластик вкрутиться добре.
Тут не сильно не перекручуємо, бо воно в пластик закручується. Так, ось таке у нас кріплення буде ось так стояти. Відповідно, якщо під дев'яносто конектор, то він має в сторону плати дивитися. Так, знімаємо скотч з нашого передавача, точніше захист скотчу. Антеною дозаду, конектором, конектор одразу одягаємо. Тепер піднімаємо кабеля живлення. Цю антенну трошки припіднімаємо. І ось тут він у нас має стати. Якщо кабель короткий, трошки розкручуємо його. Але ось так він має стати. Тут поруч у нас стане наш приймач. Кріпимо антенну приймача. Має бути характерний клік. Значить, що вона закріпилась, крутиться. Крутити її не бажано. Так, одягаємо термоусадку посередину. Так, головне, щоб антенна не перекривала. Ось тут є кнопочка, вона потрібна в деяких випадках для з'єднання з пультом. Тому тут супер важливо. Так, пакуємо наш приймач. Приблизно якось так. Так, приймач запакований. Плата, я думаю, висохла, тому лакуємо ще раз. Так, залишилося змонтувати нашу антенну відео. Для цього нам спочатку треба змонтувати верхню кришку. Вставляємо її в пази для камери. Тут дивіться, хто перетягнув, хто не дотягнув, треба регулювати ці пластинки.
Беремо наші найменші гвинти. Тут ми ущільнювач різьби не даємо, так як дуже часто ця кришка знімається. Так, шість штук даємо, два крайніх поки не закручуємо, там буде наша антена. Так, тепер наше кріплення антени. Сюди використовуємо гвинти з потайною шляпкою, які теж йдуть в комплекті з рамою. Так, спочатку трошки насадимо. Так, ось так вона має ставати. Тепер вставляємо нашу антенку в передатчик. Ось так. Закріпили антенку, вона пішла вверх і можемо її закріплювати. Так, після того, як затягнули електричною викруткою, завжди трошки дотягуємо ручною. Тут не треба сильно перетягувати, бо ці головки дуже сильно злизуються, а потім, коли пілотам треба їх відкрутити, то зробити це вже не так просто. Тому просто закручуємо не на всю силу. Так, ну, по самій антені. Залишилося прикрутити саму антенну і приклеїти наш демпфер між батареєю і дроном. Збірка, в принципі, завершена.
Кабель живлення можна так просунути. Залишилося налаштувати наш дрон. Якщо у вас немає батареї і смоукстопера, ви не зможете налаштувати правильність обертів двигунів, тому можете зібрати пропелери, сфотографуватись і висилати дрон нам. Для коректності фото покажу, як правильно ставити пропелери. Вони в комплекті два різних, один крутиться за часовою стрілкою, другий проти часової стрілки. Наші пропелери крутяться на камеру, тобто ось так. Це означає, що написом виробника до центру, до напрямку обертів. Тобто тут отак йде знизу вверх. Це якраз наш напрям руху. Але для транспортування все одно треба зняти пропелери, зняти антенну. Тому так.